Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Доріво Христі! Що я хотів сказати? Вчора там мені написали. Я так вчора дивився по коментарях і там у одних із коментарів було написано, що не так я розказував щось про піст. І щось там неправильно, що піст це щось таке недобре, що карикатура, а як має бути правильно пісня, написано у книзі Пророка Ісаї, 58 главі. Ну, По-перше, це, цей коментар був написаний під, під рубрикою Розмови при свічках». Це наші ти нові така рубрика вийшла. Я там про ми, в принципі, не говорили, бо я не думаю, що я з лікарем психологом піднімав би питання апостолу. І ми так прислухали ні в початку, ні в кінці. Може, десь там всередині ми говорили за пісню, але я не думаю, що ми говорили за пісню. Тобто писати що-небудь і де-небудь, ну не треба. Розумієте, я, по-перше, не можу всі коментарі ваші проконтролювати. Тому що в мене дуже багато відео, дуже багато викладеного матеріалу, і просто слідкувати, перечитувати всі е, коментарі, ну не завжди можна на них натрапити. І тому кажу я вам, кажу. <кхеш> якщо вже пишете щось, то пишіть по ділу, а написати що-небудь не треба, я, по-перше, колись розказував за. Що то значить марно сказане слово? Христос чітко сказав, що за кожне марне сказане слово будете відповідати. І це говорить Христос. Чому Бо Тому що Він є Боже слово. Друга особа Божа. Бог Слово. Слово, яке сталося тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу славу єдинородного від Отця. Слово це дар Божий, це можливість спілкуватися, це можливість до людини щось донести. І коли ми використовуючи оцей божественний транспорт, який працює від тіла до душі, ми його. Калічим. Ми на цей транспорт накидаємо якогось сміття. Ми його просто дурно включаємо, знаєте, говоримо що-небудь. Та не переживайте, що він поломиться чи ще щось. Але Господь Бог каже, якщо ти дар мій, так нехтуєш, то як я можу тобі подарувати життя вічне? Якщо ти нехтуєш тою можливістю промовити і поділитися чимось святим, і нехтуєш ти, а на цей транспорт божественний, який дає можливість передати від одної людини до іншої, передати благословення, любов, співчуття, щось божественне, щось Боже. Молитва. Молитва це якраз є оті такі уроки використання Божественного дару. Ми вчимося транспортувати до Бога добрі слова. Ти ж не будеш до Бога говорити дурниці, правильно? І коли ми молимося, ми говоримо добрі слова, ми маємо добрі намірення, ми Бога величаємо, ми вчимося користуватися. Можливістю божественного транспорту. Слово Боже, слово людське це є божественний транспорт, яким ми користуємося, щоб передавати від одного до другого. Тому слово має дуже велике значення. От представте собі, ви людина, коло вас стоїть ваша дитина. І щоб ваш внутрішній стан передати йому, ми використовуємо слово. Здавало б, такі прості речі, але ви уявіть собі, яка це складнота. Від цієї людини передати в ту в одну хвилю сказав і все. Це є велика справа. Дивіться, для того, щоб ми там телефон чи ще якусь штучку таку, так? електронну, так? і тут є якісь фотографії, і щоб звідси з цього передати їх на якийсь другий прибор на комп'ютер чи ще кудись, потрібна комунікація. Спосіб передачі даних. Інтернет, інтернет, який може бути присутній. Через провід, через Wi-Fi. І ми цим способом передаємо звідси в комп'ютер. Але чи чули ви щось таке поняття, як віруси? Але віруси не ті, що температура підвищується, і ти шмаркаєш, чи там ковід, чи ще що щось, а віруси комп'ютерні. Це якраз от, можливість передавати інформацію корисно звідси до комп'ютера. І тут ми передаємо не корисну інформацію, а вірус. Сам заражається і заражає другий прибор. Людина має дар спілкування, це відкрита мережа. Яка не має брат-мурів, яка не має різних захистів, не має антивірусів, ти ж людині вписок не закриєш. І у цій вільній мережі вона говорить, вона розсипає із свого, своїх уст свого язика і інфекцію, і вірус. Але не той, знову ж таки, що ковід, температура. А слова? Слова, які навколо нас міняють. Часом почуєш одно слово або одну думку, і ти думаєш матко Боже. Ну то, то як? Просто людина сказала? А сьогодні можливість це слово рознести, чим ми зараз і користуємося інтернет, рознести це слово. У сьогоднішній час дуже просто. Хто з Фейсбуці, хто з Тіктоці, хтось ще десь там в Ютубі, на Твічі повикладали і вже дивиться цілий світ. Користуйтеся Божим даром розумно. Дар спілкування це дар Божий. Слово Боже. Це відкрита мережа, куди ти вкидаєш свою інформацію, будь обережний, будь зважений. Нехай твоя інформація несе людям радість, нехай твоя інформація буде правдива, нехай твоя інформація буде корисна. І тоді ти правильно. І щедро використаєш Божий дар дар спілкування, божественний транспорт, який ми можемо скористатися від людини до Бога, від людини до людини, від, від себе до свого ближнього. Користуйся Божим даром розумно.